Вітаю вас, мої любі малята! Діти, давайте згадаємо, яка зараз пора року. Для цього я пропоную вам відгадати загадку, тож слухайте уважно. Сніг на полях, сніг на стежках, хуга гуляє. Коли це буває? Так, вірно, це буває взимку. Отже, яка зараз пора року? Зима. А як взимку? Тепло чи холодно? Так, звісно, холодно. А чим притрушує землю, дерева, будинки? Так, снігом. А яке свято ми відзначали нещодавно? Вірно, Новий рік. А що це за свято таке, Новий рік? Що ми робимо? Ставимо ялинку, прикрашаємо її. Разом збирається вся сім'я і чекаємо подарунків. А хто приносить подарунки на Новий рік? Так, Дід Мороз, молодці. Зима – це найчарівніша пора року. Коли випадає густий сніг, навкруги стає дуже гарно. Найбільше радіють цьому дітлахи. Їх не лякають морози, адже взимку можна весело провести час на дворі. У зимову пору року діти катаються на санчатах, будують із снігу справжні фортеці та ліплять сніговика. Знаходять спеціальні майданчики для ковзання та катаються на ковзанах. А ще можна кататися на лижах. І, звичайно, пограти із друзями або з батьками у сніжки. Ось така весела пора року зима. А зараз я пропоную пограти у гру, яка називається «Так або ні». Якщо ви будете бачити зимову розвагу, то ви кажете «так» та плескаєте у долоньки. А якщо це не зимова розвага, то тупаєте ніжками і кажете «ні». Давайте спробуємо.
Ви, напевно, вже трошечки втомилися, тому пропоную відпочити. Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить. Щоб сніжну гірку збудувати, потрібно спинку розім'яти. А тепер всі на санчата в ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, ручки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття. Малята, погляньте, поки ми з вами відпочивали, до нас прийшов лист. Давайте прочитаємо, що ж там написано. Пишуть нам лісові звірята. Уявляєте, вони не поставили ялинку, і тому до них не прийшов Дід Мороз. Давайте збудуємо із конструктора ялинку для лісових мешканців. Ось і до наших лісових друзів прийшов Дід Мороз. Звірята нам дуже вдячні за допомогу. А нам, на жаль, вже прийшов час прощатися. До побачення!